Якщо ви Sony Boy, ви зможете пограти в GTA 6 вже цього року. Якщо ви ПК-пан, пограти зможете у 2027-му. А якщо ви з Оркостану, пограти можете лише в тому випадку, якщо звідти переїдете. Заборонити Grand Theft Auto 6. Саме таку пропозицію озвучив один з болотних депутатів в якості заклику до захисту молоду від небажаного контенту. Адже бажаний контент на Росії стосується лише стран вражеского запада, шизоїдних програм «Зможем повторить» і віри в надприродне. Sorry, та для GTA там немає місця. Ви вже на ARTline Play, перед початком залишу ваше запрошення на сайт нашого інтернет-магазину, де ви можете придбати топовий ігровий ПК, скориставшись найвигіднішими акціями. Всім відомо, що болота – це край можливостей. Тут можна сісти за комент, сісти за демонстрацію з пустим плакатом, а тепер ще й сісти за те, що зіграв в неправильну відеогру. Адже на Росії навіть комп'ютерні ігри поділяються на правильні і неправильні. Останні стосуються країн недружнього заходу, чиї страшні ігри просочуються в голови рабзіян і змушують їх робити найгірше – думати. Подібна діяльність не вітається в РФ, так як подумали вже за тебе. Тобі лише залишається робити те, що кажуть, бо в протилежному випадку подібні команди віддаватиме твій тюремний наглядач. Як виявилось, заборони Сталкер 2 було недостатньо. Як виявилось, не лише українська мова може нанести критичної шкоди пересічним рабзіянам, але й чоловічий стриптиз, котрий буде в GTA 6. Це одна з діяльностей, котру не так давно відкопали фанати, і котра стала чудовою можливістю для того, щоб побороти цього дракона Rockstar. Ініціатором заборони став місцевий депутат Госдуми Іванов Міхаїл Михайлович. Якщо в кінці ще додали Петров, я б не здивувався. Ця морда виступила з такою заявою. Творці GTA 6 навмисно йдуть на включення до свого продукту деконструктивного та вульгарного контенту. Допуск до такого контенту рівносильний розтлінню молодого покоління. Потрібно або запровадити жорсткі законодавчі обмеження поширення подібних ігор РФ, або зобов'язати видавців випускати спеціальні, очищені від аморального контенту версії нашого ринку. Очищені для вашого ринку версії? Що ж, тоді вони повинні виглядати так. Чистий рушій, голий перс і чотири стіни, котрі символізують кордон РФ. Та навіть це виглядає далеким від правди, бо тут треба було засипати все лайном, порозкидати сміття, а посередині поставити церкву, от тоді воно б виглядало більш-менш правдоподібно. Так, а що там по стриптизу на болотах? Воу, виявляється, що подібних закладів лише в самій Москві більше, ніж орків з прізвищем Іванов. Тут і взагалі пропонують цілу мережу чоловічого стриптизу по Москві зі знижкою 50%. За 9 кусків ти отримуєш 120 мл віскі, кальян, ще бухліни і цілих два приватних танці.
Можливо, Іванов має на увазі відвідувати родной стриптіз. Вони там цю справу люблять. Якщо глянути на біографію господина Іванова, то яскравих вражень сховати не вийде. Діяльність трудовую ця морда почала в 1992-му плотником, себто Теслею. На одній фірмі, а вже у 1998-му він є виконавчим директором іншої організації. Схоже, хтось так непогано танцював стриптиз або мав дуже-дуже довгий язик, котрий ніколи не покидав певних місць. Та місцеві аборигени знають про нього значно більше. Депутат Брянської обласної думи Михаїл Іванов, він же місцевий аптечний король, екс-директор мережі аптек Брянськінформації, генерал-адмірал і просто добра людина. Напевно, препаратів зі своїх аптек перехавав. А ще він мріяв заборонити флірт в офісах і хотів розділити одружених та неодружених по кабінетах. Смуту свою забороніть, цей висер небезпечний для психіки. Михаил Иванов с вами не согласен. Найцікавіше те, що Grand Theft Auto 6 має віковий рейтинг 18+. А ще цікавіше те, що Rockstar пішла з російського ринку після початку вторгнення, тож про який взагалі російський реліз може йти мова? Я вже уявляю собі, як Rockstar читають пости від председателя Всемирного Русского Народного Собора, а після створюють спеціальну версію для боліт з сюжетом про простого, бідного і непримітного кагебіста. В грі буде лише дві механіки – мастити труси новачком і підривати житлові багатоповерхівки задля голосів виборців, звалюючи провину на злих терористів. Цікаво, а морда знає про те, що сьогодні кожен школяр може всього лише за пару секунд відшукати в інтернеті матеріальчик будь-якого характеру, щоб нагріти свій термос. Хіба морда сподівається на те, що до того часу на болотах вже буде власний суверенний чебурнет, завдяки котрому стирання долонь буде можливим лише по талону. Та в болотян інші погляди на це все. Те, що вони забороняють, насправді підпадає під тактику спиздити, щоб зробити своє исконно русское. До масштабів GTA поки що далеко, а от свою Call of Duty ці істоти вже намагаються склепати. Тут підсобив вже інший морда-депутат, який сказав, що ми даємо 10 мільярдів рублів студії, котра зробить такий шутер, але ворогами будуть не москалі, а америкоси. Фірма, котра візьметься за таку роботу, отримуватиме державні бабки, а також державні пільги, а також зниження тарифів. Минулий раз за такою схемою створювалась смута, котра почесно зайняла місце найгіршої гри всіх часів. Огляд на цей паноптикум можете глянути на каналі. Подібне місце насправді золоте, і це прекрасно розуміють всілякі недостудії, котрі сплять і бачать, як держава виплачує капусту ні за що. Важливо зазначити, що подібні ігри створюються на недружественном железе і ще більше недружественном ігровому движке. Зате продаватись буде на дружественній платформі Ростелекома з завищеною ціною, ніж в Steam.
Не нужен интернет ваш.
Всі ці одноклітинні чомусь думають, що створення подібної відеогри одразу забезпечить їх новим м'ясом для нових війн. Чому ж тоді після стількох частин колди, в котрій валиш кацапів, ніхто таки не залетів на болота, щоб валити кацапів з недружественных стран?
Напевно, щось пішло не за хитрим американським планом. Та, як виявилось, в дурдумі в них там дуже багато таких ж пацієнтів з шизоїдними пропозиціями. На днях інші колеги Морди виступили з ініціативою заборонити мікротранзакції в онлайн-іграх во благо нації. Вони стверджують, що такі мікротранзакції можуть стати причиною залежності від тих ж ігор, хоч насправді переймаються вони за те, що капітал йшов в правильні руки. Декілька місяців тому вони заборонили гру Roblox, виправдовуючись тим, що у всій грі діти найчастіше стають жертвами PDF-файлів. Найприкольніше те, що в списку найбільш продаваних ігор на болотах лідирують якраз заборонені на болотах проекти. На Sony це GTA 5. Іронія чи іронія долі. Подібні заборони на болотах річ прекрасна, та варто розуміти, що пересічний рабзіянин так чи інакше з легкістю зможе отримати доступ до гри. Про це я розповідав у відео про болотний геймінг, гляньте після цього ролику. Наразі місцями достатньо просто змінити регіон і офіційно купити новинку. Проблеми можуть виникнути лише в тому разі, якщо до релізу GTA 6 країна 404 сама закрутить гайки, а ще краще реалізує власний чебурнет. В такому випадку грати рабзіяни будуть максимум в Тетріс, що прекрасно. А що думаєте ви? Чи треба Rockstar окремо створювати GTA Рокостан з простою історією скромного кагебіста? Пишіть в коменти, ставте лайк цьому відео. Ну а зустрінемось ми вже незабаром.